Вітаю, дітки! Сьогодні будемо удосконалювати вміння стрибати в довжину з місця та прокочувати м'яч по підлозі обома руками. Почнемо з загальнорозвиваючих вправ. Перша вправа – нахили голови в сторону. Вихідне положення ноги разом, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – піднімання рук через сторони вгору зі сплесками над головою. Вихідне положення ноги злегка розставлені, руки вздовж тулуба. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – нахили тулуба вперед. Вихідне положення ноги нарізно, руки вздовж тулуба. При нахилі тулуба вперед руки розставляємо в сторони. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – повороти тулуба в сторони. Вихідне положення ноги нарізно, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – стрибки на обох ногах на одному місці. Вихідне положення ноги разом, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз. Ноги разом, руки на поясі. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Стрибки в довжину з місця. Кладемо дві палиці на підлогу на відстані тридцять сантиметрів одна від одної. Уявімо, що це струмочок. Повертаємося до струмочка обличчям, приймаємо позу пловця і, змахуючи руками вперед, перестрибуємо через струмочок.
Вправу повторити вісім-десять разів. Прокочування м'яча у ворота. Вправа виконується сидячи на підлозі. Сідаємо на підлогу, тримаємо м'яч обома руками, кладемо його на підлогу і, відштовхуючи від себе, прокочуємо м'яч у ворота. Вправу повторити десять разів.